Привіт, любі друзі! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Не забувайте підписуватися, ставити лайки та писати коментарі. Сьогодні я знімаю в сонячній Флориді і запросила в гості свою подругу за сумісництвом коуча та психолога Олю, яка жила в США 2 роки, і вона хоче поділитися своїм досвідом. А також Оля повертається в Європу. І, як ви знаєте, зараз це досить гаряча тема, тому що багато українців, проживши кілька років в США, все-таки вирішують повернутися в Україну або в Європу. І ми дізнаємося, які причини цього повернення. Так, бліц. Три слова, якими ти описала б Америку.
Свобода, матриця і здоровий нарцисизм.
Головна помилка, яку б ти не повторила в стосунках.
Спиратись на потреби іншого і намагатись себе переналаштувати на те, щоб для когось було краще.
Що в Європі чи в Україні краще, ніж в США?
Ну, Україна для мене це дім, частина моєї душі. Що додати ще до того питання?
Бліц називається.
Бліц. І ще я не сказала про людей, що там ще мені цінно, що там є люди. Ну, наші люди.
У стосунках головне?
Любов, але любов – це багатогранне поняття, не емоції. Увага, спілкування з собою в першу чергу і з людиною, і пізнавання один одного, і повага до того, що ми всі змінюємось, і давати собі змогу один одного пізнавати, підтримувати і приймати.
Америка навчила мене
бути собою і приймати свої слабкі і сильні сторони.
Розлука – це випробування чи звільнення?
Це випробування, але іноді, коли ти, дивлячись на яка розлука і в якому контексті, але іноді це момент, коли ти можеш відчути себе, і це теж дуже важливо.
Яку пораду ти б дала людині, яка тільки що приїхала в Америку?
Вірити в себе і вкладати в себе, і спиратись, намагатись на себе і приймати себе в усіх своїх слабких і сильних станах.
Чого тобі зараз найбільше хочеться?
Мені хочеться зараз попити води
і вийти з цього сонця.
І вийти з цього сонця.
Чого тобі зараз найбільше хочеться?
<laughs> Мені щось в голову прийшов секс, я не знаю чого.
Хоче сексу, понятно. Ми починаємо. Отже, перше питання. Ти повертаєшся до Європи після 2 років США. Чому ти прийняла таке рішення?
Мені замало Америки.
Ну, по-перше, я ще не повертаюсь, я ще не знаю, повертаюсь я чи не повертаюсь, чи куди я їду. Насправді я їхала сюди, знаючи, що я хочу поїхати. І ми так домовлялись з моїм хлопцем, що ми поїдемо звідси. І я, в принципі, налаштовувала себе на те, що, ну, мені якби не хотілося прям сильно, да, я більш приїхала сюди заради experience у, заради пригод, <laughs> заради того, да, заради нових вражень, заради того, що я познайомилась з різними цікавими людьми, мені хотілося якби пізнати себе, як я буду себе поводити в таких ситуаціях, в яких я ще не була.
Нових вражень.
Тому що насправді, ну, це випробування, якби міграція, це нелегко.
Угу.
Ну, насправді я її прийняла ще тоді, коли я сюди приїхала.
Почались, так?
Коли почались проблеми з документами, зараз я в U4U, яке вже закрили, і продовжувати я не захотіла.
Яке вже закрили.
І якби мій хлопець, ну не то, що не захотів, да, ми вирішили якби їхати разом, але він ще не знає. <laughs> Так, Таня, давай по новій.
Це окей.
Причина те, що мені дуже не подобається невизначеність, як і всім. І я вирішила її просто не терпіти, а піти і якби поринути в нові пригоди.
У тебе закінчилося U4U, зараз можливості його продовжити вже немає.
Можливість була, але я вирішила, що я не буду його продовжувати.
А, тобто ти сама вирішила це зробити.
Я сама вирішила. Угу. І його можна було чисто теоретично продовжити, але так як в мене є турвіза, я побоялась, що я не встигну і буду сидіти нелегалом.
Наскільки я знаю, ти приїхала в Штати своїм, верніше, до свого хлопця, з яким ти збиралася вже розставатися. Ми познайомилися і перший раз зустрілися. Оля сказала, що її причиною приїзду було розставання з хлопцем, <laughs> що є дуже нетиповим для того, щоб приїхати в Америку. <laughs> От, для багатьох людей це дивно, так? Приїжджати, розставатись з хлопцем. Розкажи про це. І наскільки я знаю, це вже був другий раз твого приїзду.
Да, дивлюсь в камеру, а то я розмовляю з деревом. <laughs> Значить, перший раз я приїхала по турвізі, і якби ми вже давно були разом, і я не знала, куди рухаються наші стосунки, і що я хочу. І, верніше, не то, що я хочу, а я не знала, куди вони рухаються і що буде далі. Да, так як я не хотіла переїжджати в США, і я не знала, наскільки він тут залишиться, хоч він і їхав з метою повернутись, але я знаю, що якби у нас були довгі стосунки, насправді, на відстані. Ми зі школи разом, з 11 класу, в принципі, ми разом. От, ну, у нас були різні ситуації в відносинах, і тому що вони були на відстані, і я їхала, не знаючи, чи ми будемо продовжувати наші стосунки, чи не будемо.
Мені було важливо якби їх продовжити, тому що я така людина, яка любить будувати стосунки на довгу відстань. Але я не знала, тому що у нас були, ну, проблеми в відносинах і різні там моменти, скажімо так, в яких ми ще не розуміли, що буде, як буде, і плюс там в Америці, умовно, він жив <laughs> не в дуже хороших умовах і так далі, тому подібне. Я просто вирішила приїхати і відчути, як далі.
Хочу зазначити, що коли Оля приїхала, тому що я знаю трішки історію, вона не їхала в... Знаєте, приїжджають деякі дівчата, чи просто хтось приїжджає вже в побудовні якісь умови, коли все круто. Це я просто зараз чому хочу сказати, не для того, щоб якось знецінити, чи просто зараз дуже багато говорять про те, що дівчата хочуть, не знаю, там luxury життя, щоб їм давали гроші і тому подібне. Ми не такі.
А ми просто терпіли.
<laughs> Які нічого не вимагаємо. Ні, насправді ми вимагаємо. Я веду до того, що Оля приїхала дійсно заради кохання і заради того, щоб побудувати ці стосунки, незважаючи на те, що в них, по-перше, не було стабільності, не роботи, тим більше, без знання англійської мови. Тобто я хочу передати те, наскільки це взагалі відважно і не, я би сказала, небагато хто на такий крок рішиться. Наприклад, я приїхала в своїх цілях реалізовувати своє життя, і я конкретно знала, що я їду заради чого і чому. А це більше, знаєш, ти їдеш, щоб влаштувати життя все-таки не те, що двох людей, але пари, бути разом з кимось. Продовжуй. Після 11 років разом він зробив тобі пропозицію, але ви так і не одружилися. Що пішло не так? І чи ти відчуваєш через це дискомфорт?
Я відчуваю через це дискомфорт тільки тоді, коли мені мама намікає, що пора замуж. Заміж, да, часики тікають, пора народжувати, пора заміж і так далі. Але так як я із-за того, що ми не одружені, плачу страховку набагато дешевше, <laughs> поки що мене це влаштовує.
Це є.
От, ну, якщо чесно, якщо в соціальному плані, можливо, мене там може щось напружувати, коли мені щось хтось каже. Якщо в своєму особистому плані, то я не вважаю, що брак це, скажімо так, щось, що покращує стосунки. Я все ж таки більше не про картинку, а про якість. І мені важливіше, щоб я будувала всередині, а не показувала людям, що там все класно, у нас там то, ми там все, мене там покликали заміж, або там ще щось. Ну, коротше.
А як же оце, типу, весілля, вдягнути біле плаття, фата, потанцювати, це тобі не важливо?
Ні. <laughs> Тому що я <laughs> щас скажу, тому що прийдуть мої родичі, понапиваються, <laughs> нафіг воно мені треба. <laughs> І я оце всі... Ні, можливо, мені б хотілося, наприклад, якусь таку гулянку зробити, там, пригласити всіх, кого я там люблю, і якось щось відсвяткувати. Але в класичному варіанті в мене прям рвотний рефлекс. Можливо, в мене якісь психологічні з цим проблеми, я не знаю. Але от прям весілля і оце все, і я не бачу сенсу, я не можу однозначно відповісти. Можливо, якась моя частина цього б і хотіла, але точно не в класичному варіанті, як це прийнято.
Чи було відчуття, що ти втратила себе у цих стосунках, будучи тут в Америці, і приймаєш рішення бути тут тільки заради саме цих стосунків?
В мене було більше відчуття. Ну, в мене от є відчуття, що так, я приїхала задля цих стосунків частково. Але частково я і приїхала задля свого розвитку. І те, що я хотіла, я тут взяла. Якісь знайомства, якісь там для себе, не знаю, досвід і так далі, тому подібне. І в мене є відчуття, що якщо я буду сидіти тут довше і не буду якось рухатись в своєму якомусь напрямку, то це мене буде дуже сильно стискати. Тому що я все-таки людина, яка любить, ну, мені важливо бути присутньою там і в нашому суспільстві, і приїжджати, і, ну, коротше, бути більш вільною.
Що б ти сказала дівчатам, які зараз їдуть до нього, чи навпаки він їде до неї, думаючи, що це любов назавжди? Бо я дійсно знаю чимало історій, читаю часто на Фейсбук-групах, в Інстаграмі, що от я приїхала до свого хлопця, в нас все було добре, але наші стосунки зруйнувалися саме тут, в Штатах, тому що це досить важка країна, де є багато випробувань, і, звичайно, що не всі можуть через них пройти. Що би ти їм сказала?
Тим, хто їде заради когось.
Тим, хто їде заради когось.
Нічого не робить, не треба робити заради когось, це перше. І якщо ви розумієте, що вам це принесе якісь плюси, які треба саме вам, тоді робити. Тобто я їхала, не просто я їхала, я жертвую всім, і я їду заради цих відносин. Ні, я їхала з розумінням того, що мені хочеться спробувати себе в цій країні, хочеться познайомитись. У мене колись взагалі була мрія пожити в Майамі, де ми, власне, зараз і є.
Де ми, власне, зараз і є.
Де точно треба дивитись на свої цінності, на свої пріоритети, на свої відчуття. І якщо ви відчуваєте, що ви зможете тут, да, або, наприклад, ви зможете легко повернутись кудись, да, якщо вам там це знадобиться. Ну, тобто ніколи взагалі не спиратись на когось.
Власне, як тебе змінило життя в США? І чи ти взагалі допускаєш таку думку, що десь ще в майбутньому Через кількість там років, можливо, 10-20, хто знає, ти повернешся сюди. Ну, так як знаєш, ти колись в дитинстві собі програмувала, що ти сюди приїдеш на 3 роки. Можливо, зараз десь в тебе проскакує така думка, а можливо, я ще все-таки сюди повернуся, щоб от жити і залишатися все-таки на довший період часу.
Думаю, що все можливо. І як мінімум, якщо мене не відберуть візу, в мене є ще час до 33-го року приїжджати і уїжджати. <laughs> От. Поки що саме прям влаштовувати своє життя і будувати його тут, в мене ще нема бажання. Але якби я не відмовляюсь від того, що може все змінитись. А як змінило мене життя тут, дуже класно, тому що я дуже багато часу проводила один на один з собою. А коли ти проводиш час один на один з собою, це іноді дуже складно. І всі... Ну, в мене були різні стадії. Я там і демонізувала Америку, що вона така погана, що я там... І потім там війну, да, що мені прийшлось сюди, ну, коли мені там було складно. Я бачила тут себе і слабку, і сильну, і якусь там, яку мені не хотілося бачити. Тобто вона мені допомогла побачити всі свої різні сторони і дати їм простір, і вміти приймати і підтримувати себе навіть тоді, коли ти чогось не можеш, або ти слабкий. І це для мене дуже важливо, тому що це дає тобі більшу свободу і більшу впевненість, і ти розумієш, що ти у себе є.
Чи ти не боїшся, що після Америки Європа чи навіть Україна, можливо, здаватиметься тобі затісною, можливо, в можливостях, і вже життя в цілому не буде таке, як було раніше?
Перше, життя ніколи не буде таке, як раніше. <laughs> І я їду без ілюзії того, що мені сильно сподобається в Європі, і мені там буде легше. Я розумію, що в чомусь мені буде легше, в чомусь мені буде складніше. І в будь-якому випадку на початку, куди б я не переїхала, мені буде складно, тому що адаптація, ну тому що я вже тут плюс-мінус адаптувалась, і адаптація в новому місці – це 100% складно. Але я просто по життю вірю в те, що я знаю, що навіть якщо я приїду і знайду вже прям свій дом, в якому мені буде комфортно, мені все одно буде хотітись кудись їхати. Ну, в мене така натура. <laughs> Я просто сприймаю життя як, наче от ми пишемо якийсь розказ, чи у нас є якась книга, і я герой цього, там, або це фільм, да, і я герой цього фільму або книжки. І мені цікаво пізнавати себе в різних своїх гранях. І країни це теж допомагають робити, тому що в різних країнах ти по-різному себе відчуваєш. І Я просто, мені колись хотілося, мене прям розривалась душа, хотілося, наче цієї стабільності, вже приїхати десь і видихнути, і сказати: все, фух. Але я розумію, що стабільність – це ілюзія, і тільки мій стан може бути, ну, я можу тільки їм керувати. І зараз такі часи, що мені здається, що треба звикати і тренуватись до того, що стабільна тільки нестабільність.
Чи ти віриш у те, що ваші стосунки можуть мати продовження на відстані? Не знаємо, наскільки часу ця відстань буде. І чи не боїшся втратити те, що вже ви збудували за стільки років?
Я бачу різні шляхи розвитку. Звісно, що якщо там ми розстанемось, мені буде боляче, неприємно і так далі, тому подібне. Але ми вже дуже багато жили на відстані, і в нас є в цьому досвід. І мені здається, що, ну, якби, звісно, що в цей раз я не хочу так довго бути на відстані, і я сподіваюся, що такого не буде. Але, ну, мене це не, ну, як, я просто знаю, що зі мною буде, і я вже це проходила, і тому мені не страшно, скажімо так.
Якщо б ти могла сказати собі дворічній давності щось перед в'їздом в США, що б це було?
Перед від'їздом в США в мене були дуже болючі відчуття, тому що я, коли почалась війна, я з Запоріжжя, коли почалась війна, я ще працювала остеопатом і вже почала навчатись там на різних психологічних курсах, коучингових. І я відчувала себе на своєму місці. Я завжди хотіла поїхати саме з Запоріжжя, але я не думала, що я прям, ну, поїду так далеко. Коли я їхала, особливо саме перший раз, ще по турвізі, в мене було дуже велике відчуття болю, що наче я зраджую, в мене було відчуття сорому, провини. Але так як я вважаю, що такого не повинно бути, і все одно людина повинна для себе вибирати найкраще, навіть якщо йому сором, ну, їй соромно чи є відчуття провини, це все коригується. Приходьте на сесії. <laughs> Продажа.
Тут такий номер телефону, реклама.
Продажа, <laughs> реклама. От, це все коригується, і я розуміла, що я не хочу відчувати провини, що в мене є право жити так, як я хочу. Тобто я взагалі там не засуджую зараз, хто виїхав, хто там залишився. Кожен, просто в якийсь момент я там відчувала дуже сильно себе на своєму місці, я відчувала, що я потрібна. І, кстати, до мене часто приходять люди тут або за кордоном, які виїхали, яким подобається жити в інших країнах, тому що їх визнають. Тому що у нас, на жаль, в нашому суспільстві є така історія про знецінювання себе, знецінювання інших, і Дуже багато є класних спеціалістів, людей, які не здобули або не реалізувались у нас, да, і їм хочеться, і якби там, ну, а в Європі і тут в США дуже часто дуже, ну, до тебе відносяться там з повагою, да, особливо, якщо ти щось вмієш і так далі, і тому подібне. От, у мене такого, слава Богу, не було, мені там не прям, щоб треба була повага, просто я відчувала себе на своєму місці. Був, звісно, у мене синдром спасателя в якійсь мірі, от, але потім я не хотіла, скажімо так, із своїх синдромів спасателя допомагати людям, а я хотіла це робити більш від любові і з душею. І тому я розуміла, що якісь сепараційні моменти мені будуть на користь, от як еміграція і так далі. І перед тим, да, що б я сказала собі перед тим, як я їхала сюди, то що життя, воно багатогранне, і коли ти себе... Головне сприймати це не через трагедію, а через кайф і через те, що будь-які ситуації – це просто процес, який з нами, який ми робимо в своєму житті, або з нами, можливо, стається, який ми проживаємо. І тільки від тебе залежить, як ти будеш проживати. Тільки від твого стану залежить, куди ти потрапиш. І я впевнена, що із-за того, що, можливо, я там якась, мені траплялись в Америці дуже класні люди, от одна з них, да, і трапляються по життю. І в першу чергу треба якби бути направленим до себе, слухати свої відгуки, чути себе, йти за своїми цінностями, бажаннями і вірити і не сприймати все сильно там драматично, да? Тому що завжди у нас є вибір – поїхати, залишитись, будувати там, будувати тут. А звісно, у нас є обставини, скажімо так, не дуже хороші зараз, да?
Залежні від нас.
Да, незалежні від нас, але все одно я вірю, що якщо ми будемо працювати з собою в першу чергу і йти до своїх бажань, і розвиватись в своєму житті, і навкруги буде все легше. І легше ми будемо сприймати якісь зовнішні обставини, які від нас не залежать.
Так, Оля, я тобі дуже вдячна за те, що ти виділила мені час і розказала про свою історію. Взагалі, Оля – це людина, яка першою була у мене на інтерв'ю, але яке, на жаль, не вийшло. Я ще тільки тоді починала свій шлях ютубера і пробувала брати інтерв'ю в різних цікавих людей. І Оля, власне, була першою людиною. Тоді чомусь, в принципі, вийшло непогане інтерв'ю. Просто я не знаю, чому ми його відклали, і потім просто я його не випустила. От, і ми вже тоді домовилися, що ми запишемо обов'язково інше. І це сталося тут, в Майамі.
Символічно, я приїхала, ти записала, я їду.
Так.
І це сталося тут в Майамі якраз за тиждень до Оліного від'їзду в Європу. Я вважаю, що так і повинно, напевно, було бути. Тому я дуже тобі вдячна. Я взагалі вдячна, що доля нас звела.
Зараз будемо плакати, Таня.
Що доля нас звела. Ні, я взагалі.
Ти сама мені написала таке повідомлення.
Так, але просто це так вийшло дивно, тому що я просто ж зайшла до однієї дівчинки в інстаграм і така погортаю ж друзів там, бо в неї багато було цікавих дівчат, а я шукала інтересну лічність, розумієш, знімати інтерв'ю. Натрапила на Олю і така: о, совпало. І ми з нею зустрілися, і мені здається, я не знаю, як в Олі, звичайно, але у мене з першого разу я так відчула, що якби мені з тобою комфортно. І на даний момент, як би там не звучало, але я вважаю тебе досить близькою людиною, якій я можу відкритись. І саме головне, я можу бути з Олею такою, якою я є. Я знаю, що ти мене приймеш в будь-якому стані. Скільки я би тобі не висилала кружечок за колишнього, <laughs> вона все одно мені пише і успокаює.
Колишній, привіт, я все знаю.
Тому подяка, цей уклін. От, я тебе люблю.
Дякую. Блін, ну в мене дуже багато подяки до Тані, тому що вона як сказати, в мене одразу теж склалось відчуття, що я можу їй довіряти. І в мене одразу склалось відчуття, що мені з тобою просто і комфортно.
Хоч комусь.
Хоч комусь, ну не знаю, це вони просто тебе не знають. І я дуже тобі дякую за те, що ти мені допомагала взагалі заробляти гроші. <laughs> Ну, я до тебе приїжджала в Чикаго лікувати людей, і, в принципі, ну, якби я в тебе жила, ти мене возила, ти мене кормила і все, що хочеш, робила. Понімаєш? Ну, тобто, якби можна сказати, що забезпечила мені дохід. <laughs> Тому мені тебе ще треба. <laughs> Ні, ну, звісно, це все такі моменти, але я дуже тобі вдячна за те, що мені з тобою просто, легко і за те, що я можу з тобою бути собою.
Це в нас взаємно.
<laughs> Все. Всім, як це отак робиться, да? <laughs> Все.
Дякую всім, хто дивиться моє відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки та писати коментарі. До нових зустрічей!